Як ви думаєте, що пов'язує стиль і стосунки? Здавалося б, дивне питання, але тим не менш. Ідея колаборації фонду Олени Пінчук та харківського бренду Keepstyle говорить про те, що ваш досвід міг бути невдалим і важким, але точно буде краще наступного разу. Отже, партнери презентують лімітовану колекцію It Will Be Better Next Time, яка присвячена розбудові сексуальної культури і повазі до самовираження. Колекція крута, колекція дуже яскрава, і усі кошти із продажу будуть спрямовані на створення проекту сексуальної освіти. Усі подробиці далі.
Для чого нам досвід? Щоб зробити своє життя краще, якісніше та яскравіше. Та досвід не береться з нікуди. Зазвичай це якісь травматичні ситуації, які ми виплакуємо в подушку, виливаємо на друзів, відпрацьовуємо з психологами. Але є одне золоте правило. Оль, дуже, дуже прості життєві ситуації, коли, наприклад, в комунікаціях з друзями вони кажуть, що не склалося, все погано, боляче. Що ти кажеш зазвичай?
Що наступного разу буде краще.
It will be better next time. Це плече підтримки для всіх, хто прагне для себе кращого. Колаба. Так коротко називають співпрацю над спільним проєктом кількох партнерів, які об'єднані одними цінностями, світосприйняттям та точно знають, як реалізувати свої ідеї. Фонд Олени Пінчук разом із харківським брендом Keepstyle презентують сміливу лімітовану колекцію одягу, яка говорить про те, що яким би не був ваш досвід, все найкраще у вас попереду.
В наші важкі часи оця підтримка, яка може бути зчитана як знак, да, якщо ти просто йдеш за людиною, в якій на сорочці позаду написано «It will be better next time», то, що називається, читайте знаки. І цією колекцією ми хотіли підтримати кожного, хто переживає якийсь досвід, чи він негативний, чи він позитивний. Не переживай, ти не один, ми тебе підтримуємо, або ми щасливі за тебе, і будь певний в тому, що далі буде краще.
Маленька екскурсія. Ми на виробництві. Ось тут взагалі все і народжується. Наша остання колаборація також тут народилася.
Лєра – дизайнерка та засновниця під звуки вибухів в перервах між відсутністю електроенергії разом з командою незламних жінок, в якій закладені потужні сенси та віра в майбутнє.
Іноді трапляються коментарі, коли ми випускаємо щось таке соціально важливе, по типу ви начебто шиєте одяг, ось собі і шийте. Але це десь на рівні місії, на рівні Д Н К бренду та команди. В нас є велика аудиторія, в нас є велика кількість шанувальників. І якщо вже ми їх змогли зібрати на якихось наших цінностях, то для нас важливо Говорити з ними.
От саме зараз важливо зазначити, що колекція благодійна і всі кошти від її продажу підуть на створення освітнього курсу для всіх українців, хто відчуває в ньому потребу. Мова піде про те, як мати безпечний досвід стосунків, дбати про свої кордони, запобігати захворюванням, що передаються статевим шляхом, зокрема ВІЛ та вірусні гепатити, про сексуальну освіту, психологічну підтримку та навіть про те, як розвивати навички ефективної комунікації з партнером, що є ключовим для здорових та щасливих відносин.
Наша колаборація взагалі складається з двох футболок, така рожева і така сама біла. Також є сорочка з вишитим слоганом на спинці. Ось це, наприклад, мій найулюбленіший айтем у цій колекції, дуже яскравий, який привертає до себе увагу. Цей айтем для сміливих, для тих, хто вміє та хоче експериментувати.
В підготовці контенту для промо-кампанії із задоволенням взяли участь зірки та інфлюенсери. Відома нашим глядачам героїня шоу каналу Ес Те Бе «Супермодель» Тетяна Брик, популярний репер Отой, тіктокер Тумазар, дизайнерка Альоша та танцівники Джей та Світлана Сокаль.
Для кожної колаборації взагалі-то ми розробляємо окреме пакування, щоб досвід отримання покупки був максимально класним та приємним. Тому ось тут є така листівка, яка повністю розповідає про ідею нашої капсули. І це у рожевому тиш'ю, ось таким чином, лише трішки гарніше, ніж я це роблю, це доїжджає до наших покупців.
Спокусливо виглядає. Якщо ви мрієте мати щось з колекції в гардеробі та долучитись до крутої ініціативи, знаходьте більше інформації в соціальних мережах фонду Олени Пінчук.
Чого саме Keepstyle у вас колаборація вже другий раз? Їх продукт – це виклик постійно. Досить ризиковано, ні, мати з ними <laughs> справи.
Насправді ми супер щасливі співпраці з брендом Keepstyle. По-перше, саме їх сміливість дає нам оцю платформу говорити мовою фешену, мовою моди про е, гострі теми, що стосуються сексуальної культури. На жаль, вони все ще гострі в Україні.
І як я і казала, доносити якісь соціально важливі теми знаходиться буквально у корі, у Д Н К нашого бренду. І останнього разу ми зібрали велику кількість грошей, яка допомогла реалізувати проєкт, який фонд Олени Пінчук собі намітив. І цього разу я дуже сподіваюся, що так само в нас все вийде.
Отже, будьте стильними разом з нами та змінюйте світ навколо себе на його кращу версію, бо це так легко. Побачимось!